Доброго і спокійного дня всім бажаю. Вітаю всіх з Рівненщини. У нас на календарі, друзі, 11 вересня. І осінь усе швидше і швидше вступає у свої права. Ще зовсім недавно були такі жаркі дні. А зараз, як ви вже бачите, у нас погода помаленьку псується. Вітерець, передають дощі. Хоча ще, ну, доволі тепло, ще доквітає золотарник. О, люди ще молотять сою. І бджоли, можна сказати, вже повністю, ну, підготувалися, вже підготовуємо їх до зимівлі. Ще зараз приїхав на лісовий точок, хочу відібрати останні вже магазини з медом. І поставити ще полоски там, де не поставив. І також сьогодні підкупив у себе в Рівному магазині, ще докупив льотків 20 штук. Ще хочу скрізь доукомплектувати льотками. Якби так потрішки, потрішки, друзі, готуємося до зими. Хоча ще осінь попереду, можна сказати, 2,5 місяці. І осінь може бути або сухою, або дуже, наприклад, рання буде зима. Ну тут вже ми з вами не знаємо, що буде і як воно буде. Планую вже з неділі приїхати на лісовий точок, покосити, повикошувати цей бур'янчик. І хочу помульчувати вже навкруги біля дерев. І так, роботи, друзі, вистачає. Фундук ми вже тут обрубали, то залишилось тільки їздити зараз до бджіл. Золотарник, як ще бачите, ще квітне. Бджола, в принципі, теж літає, не дивлячись на те, що такий, бачите, у нас доволі дуже сильний, доволі сильний вітер. Ну, бачимо, що бджола працює на золотарнику і щось там шукає. Ще я кажу, де такі північніші сторони, то ще золотарник квітне і ще буде квітнути певний період часу. Підкупив сьогодні ось такі льотки. Було 9 таких, забрав і 11 придбав там таких з нержавійки, оцинковочні, Меліса 93, якщо не помиляюсь. А це ще взяв такі, теж вони мені подобаються, не перший рік ними такими користуємося. Також ще, що сьогодні було, здивувався в магазині, коли сказали мені, а ми вас знаємо, <laughs> дивимось ваш YouTube канал. О, це дуже мені так було приємно і так попав на тих людей, які слідкують за моїм каналом. Ось бачите, друзі, ще доволі багато бджоли на золотарнику, ось такі кущики. От порозліталися, я думаю, було видно, ось бджілки ще літають. А оце вже не бджола, друзі, до речі, це не бджола. А зараз ще спробуємо десь так тихенько. Ось там є бджоли теж. Підійти акуратно, щоб їх не Оце вже тут точно бджоли. І знову бджола злетіла, ось вона літає, бджілка. Да, і муха, і бджоли. Отаке ще щось беруть.
Добре, зараз розпалимо димаря і трішки попрацюємо. Ми, колеги, все працюємо. Погода трішки ще спортилась, певно, що буде йти дощ сьогодні. Помаленьку ставимо льотки, льоткові загороджувачі. Під порядок уже де ще не було, де були такі, знаєте, саморобні, теж виставляємо. Ще де забирали касети, тут ще прийшов до сім'ї, ще тут магазин з медом стоїть. Дуже багато бджоли, велика гарна сім'я. І в вулику багацько, і в магазині ось такий медок золотарника, вже це останній, останній. Ще оцей на лісовому точку, і ще думав, що два, але помилився, друзі, ще три. Крім цього, ще два магазини потрібно забрати. Зараз перейду на другу сторону. Зараз покажу, що тут робиться всередині. Дуже сильно, колеги, вони прополісують. Взагалі, ну, не можна відірвати. В лісі я це, ну, помітив, що дуже набагато сильніше, ніж... Ого. Та ти що, що так? Це ще якби тої сили не дуже. Ось такі рамки, дивіться. Така, якби бачите, така мокра печатка, мед аж червонястий такий, видно через цей. Що хочу сказати за цю сім'ю. Це сім'я, це був відводок. Ми робили його, можна сказати, рамка бджіл, кормова рамка і неплідна матка. І так він собі, ще він, до речі, працював на пилочок. Ну, загалом такий доволі непоганий вийшов, друзі, відводок. Непогано він себе показав. Є з чим порівнювати, коли певна кількість сімей, то тоді вже порівнюєш. Наприклад, коли робиш 20, там, 25, 30 відводків, ну, особисто для себе, і вже по осені, ну, розумієш, який показав себе, який себе не показав, іначе якби були в таких однакових умовах. Ось дивіться, наступні рамки. Ось так гарно вони попрацювали. Це, друзі, золотарничок, тут вони попрацювали на золотарнику, ось такі. То тоді розумієш, що з якими сім'ями краще працювати, а від яких краще позбутися, да і все. Ну як позбутися? Поміняти матку, ну, які себе, можна сказати, на повний цей. Нічого собі, господи, це так прополісують. О. Ось такі ось рамки, гляньте, гарні. Все, зараз будемо струшувати бджіл, да і будемо помаленьку вести до автомобіля їх. Так, мед ми відібрали, це не зайняло багато часу. В лісі мені подобається працювати тим, що тут якби немає таких, друзі, нападків бджіл. Можливо, через те, що менша концентрація сімей і, відповідно, і нападків бджіл набагато менше. Тут бачимо, бджоли, ну, достатньо, дивіться, в останній вуличці багатько її повзає. Ну, бджоли велика гарна сім'я. І я думаю, що вони спокійно, друзі, перезимують, якщо буде в них достатня кількість корму і оброблені вони будуть від кліща. Залишилося 11% батареї. Якщо ще буде щось цікавеньке, обов'язково увімкнемося.
От таке запорука гарної зимівлі — це сильна сім'я, наявність кормів, відсутність кліща і хороша вентиляція. Час рікою пливе, не вспів щось поробити, вже дивлюся 3:30, Господи Боже. Отаке, друзі. Буває, що десь був впевнений, що вже вскрізь позабирав касети, а сьогодні так оце тут прийшов до цих вуликів. Дивлюсь, а там, ну, якби немає позначок, ну, з номерами касет на вуликах. Все, забувся дістати, то ще воно подоставав, але добре, що були вже там відкриті нижні льотки, то якби вони пилок там майже і не носили, таке по грам 50 поприносили. Так що краще все-таки все записувати, ніж потім, щоб були якісь помилки. Тут теж забираємо магазин, знімаємо з рамками. О, вже останні рамки забираю, потрошку вожу. Ось тут теж такі, ну тут не дуже такий результат, якби. Отут всі такі були рамки, ось такі з цього краю. О, але такий, добре, дякувати Богу, що, друзі, є і такий результат. Бджола мирна, спокійна, нападку немає. Тут теж зараз ще поставлю полоски, вже як після цього відберу рамки. Ці я вже раніше тут касети позабирав. Да й таке. Маленько батареї, вже майже менше 10% залишилося. Хочу показати. Бачимо, сім'ї гарно нарощені, друзі, в зиму. Бджоли вистачає. От перед цим там дивився сім'ю. І можна сказати, що гарно все в гнізді. Там 8 рамок повномедних, а бджіл, наприклад, на, ну, 4 гарних рамки буде. Але надіємося, що вони перезимують. А от тут я бачу, що бджіл набагато більше, наприклад, ось і крайня, гляньте, вулочка, і теж дуже от скрізь, скрізь є бджоли. Да й таке. Поспілкувалися трошки зі своїм підписником, теж час пішов. Зараз тут відберемо, да й будемо ще позбираю трішки гілляк в лісі, бо планую з неділі вже розпочати витопку воску паровою воскотопкою, вже як закінчимо відкачування меду. І треба такі дровця, щоб були дровця. От таке. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. У нас збирається на дощ, хоча я вам скажу, що якби потепліло на вечір. Ну все, друзі, сьогодні вже роботу закінчуємо на лісовому точку. Будемо помаленьку їхати додому. Ось тут таке в мене місце для розвороту в лісі. Зараз ще пройшовся, трішки гілляк назбирав, бо скоро вже будемо, дасть Бог, топити віск. Ось такі. О, ось зложив їх в машині. От такі всякі Це все гіляки, які були сухі, отакі гнилі. Запакували ще три магазини, дай помаленьку будемо їхати. Пилку брав, бо по дорозі зрізав корчі з бузини. Я їх все вирубував, вирубував, а це взяв, зрізав під саме корінняче, щоб вони мені не заважали їздити. У нас, друзі, на Рівненщині зараз розпочинається дощ. О, розпочинається дощ, пройшовся по лісі, ліс сухий, наче вчора якийсь трішки дощ вночі падав, але ліс сухий, грибів немає. Тож назбирав трішки гіляк, дай буду їхати додому. Думаю, ні великого злочину в цьому немає. Ось гляньте, скільки тут їх валяється. О. Останній раз, коли я спілкувався з лісовою охороною, сказали, що гіляки можна собі спокійно збирати. Ось на наступний раз ми це помаленьку будемо собі їздити і в багажник потрішки ложити. Я думаю, вдома воно не, ну, лишнім не буде, так як маємо ще грубку, то це гляньте, скільки тут його валяється, що воно має тут гнити, то заберемо, потрошку забирати будемо його собі. А ось тут на березі я собі примітив грибів. Для димаря буде потрібно назбирати. Ось тут теж така березяка впала. От таке. Добре, всім мирного і спокійного вечора. Вдалого закінчення сезону. Усього найкращого вам і вашим сім'ям.